Ключові речі, на які варто звернути увагу е, за Ларрі Кінгом, це, по-перше, не боятися спілкуватися, спілкуватися, слухати співбесідників, е, готуватися до інтерв'ю, до бесіди, цікавитися тим, що відбувається на світі. Ну, я можу рекомендувати, читайте, або якщо ви там, скажімо, надаєте перевагу Ютубу чи подкастам, слухати, то слухати теж варто не дурню, прикольчики, а все-таки якісь зараз от тим корисний, скажімо, той же YouTube, що є маса лекцій, маса якихось наукових передач, є, до речі, цікаві мовники. Ну, не всі вони, на жаль, в українському Ютубі, ну, але тим не менше, скажімо, польський, англійський і навіть подекуди часом буває і російськомовний YouTube, там є цікаві речі, які е, можуть збагатити в якомусь е, такому інтелектуальному плані, а не тільки якісь анекдоти розповідати. І, звичайно, ключове – це спілкуватися. Хочете е, краще навчитися спілкуватися – спілкуйтеся. Пробуйте, помиляйтеся і не дуже звертайте увагу на якісь помилки. Помилки допускають всі, треба переступити і йти далі.